Восьмирічна Аліна, як і всі інші діти, любить бігати, бавитися чи кататися на велосипеді. Тільки от ще донедавна ці звичні активності для дитини давалися складно через вроджену ваду серця.
Голова крутилася їй, вона могла в обморок падати і синіти. А коли зробили операцію, то вона вже зовсім інакше себе почуває. Дитина почала трошки рости, а то до того часу вона не росла. Вона виглядала як на 6 років.
А все через хворобу, за якою головні судини були розташовані у неправильному положенні.
Аорта відходила від правого шлуночка, хоча в нормі вона мусить відходити від лівого. Легенева артерія відходила від лівого шлуночка, хоча в нормі вона мусить відходити від правого. Це є сутність транспозиції.
Вроджена вада серця згубно впливала на стан дитини та якість її життя. До легень Аліни потрапляло замало крові, а отже бракувало і кисню в організмі.
В неї в спокої ступінь насичення крові киснем, тобто сатурація складала десь 72-73%. Це при тому, що у людей без вад серця нормальна сатурація мусить бути 99-100%.
Через цю недугу в майбутньому у дитини могла виникнути серцева недостатність. Відтак єдиним способом допомогти дівчинці була хірургічна корекція вродженої вади, яку взялися виконувати у дитячій лікарні Святого Миколая.
В даному випадку обидва артеріальні клапани ми викроювали на спільній площадці. Конкретно у Аліни вада мала такі технічні особливості, коли викроювати два клапани окремо було не дуже доцільно. Ми мусили виконувати досить обширну реконструкцію легеневої артерії, тому що одна з гілок легеневої артерії в Аліни була значно гіпоплазована, тобто зменшена в розмірах.
Така багатоетапна відкрита операція на серці тривала 9 годин. Усе пройшло успішно і нині Аліна вже повністю відновилася після втручання.
До операції вона боліла голова. І було важко дихати, а тепер файно. Все.
Нас виписали вже здорову, нормальну дитину, без всяких вад. Шви її позаживали, все гарно. Дівчинка щаслива, живе нормальним життям. Вона зараз може на велосипеді кататися, може бігати.
Додамо, що таку операцію львівські медики виконали вперше в Україні. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.